Доброго ранку. Протягом багатьох років я отримувала багато подарунків від гостей, яких ми запрошували. Подарунок є ознакою хорошого тону, якщо вас кудись запросили. І так я отримувала різні милі речі. Квіти вже зів'яли, а деякі речі були просто гарними. Інші речі до того ще й були і практичними, але всі вони порадували мене. Жінка з Шунему побудувала для пророка Єлисея верхню кімнату, щоб він міг залишатися у неї щоразу, коли проходив повз її будинок. Вона знала, що Єлисей був Божою людиною. Хоча жителі Шунему були язичниками, вона хотіла запропонувати нічліг пророку Бога живого. він повинен був жити у неї, а не бути гостем час від часу. Єлисей радів тому, що жінка проявляла до нього гостинність. Він не відмовлявся зупинятися у її домі. Біблія говорить нам, одного разу прийшов він туди і зайшов до горниці та й ліг там. Коли ми запрошуємо Ісуса у своє життя, то він ніколи не відмовиться від цього запрошення і буде жити у нас але який вигляд це має в нашому житті? Чи не буває таких днів, коли ми навіть не можемо прийняти Ісуса у себе? Чи нервуємо, коли Ісус приходить до нас, тому що ми не хочемо, щоб він бачив те, що є у нашому будинку, чи те, що там відбувається? Чи ми раді, що він живе у нас? Навіть у часи Єлисея була хороша традиція дарувати господарю подарунок. І тому Єлисей думав про те, що хорошого він міг би зробити для цієї жінки. Вона виявила так багато любові і турботи про нього. Що він міг зробити для неї? Жителі Шунему говорили іншою мовою, і слуга Єлисея був перекладачем. Єлисей сказав йому, слуга Гехазі. Поклично оцю шунамітянку і той покликав її, і вона стала перед ним. Гехазі спустився і закликав жінку. Коли він висловив свою пропозицію, жінка відмовилася о, я відчуваю себе так добре, у мене так багато родичів тут у місті. Тобто, ні, я сиджу серед народу свого. жінка не хотіла цього вона була скромною, але досить добре жила і не потребувала більшого. Вона дбала про нього не для того, щоб за це щось отримати. Вона просто хотіла допомогти Божому мужу. Їй було цього достатньо. є казки, у яких хтось виконує бажання. Чого б ви хотіли попросити. Чому ми приймаємо Ісуса у наше життя? ми вже спробували усе інше. Чому б тепер не спробувати релігію і дізнатись, яку користь можемо отримати. У цієї жінки не було думок про те, що вона з цього матиме. Вона це робила без будь-яких прихованих мотивів. І якщо застосувати це до нашого життя, то це означає, що ми хочемо присутності Ісуса у нашому житті. Ісус також означає з нами Бог і сказав Ісус, і от я перебуватиму з вами повсякденно аж до кінця віку. Чи просимо ми у Господа, щоб він зробив нас щасливими? Це правда, з ним ми будемо щасливі, але наша мета не у тому, щоб бути щасливим і задовольнити усі бажання, але у тому, щоб бути звільненими від наших гріхів. Коли слуга повернувся з цією відповіддю, Єлисей запитав його, що ще я міг би зробити для цієї жінки? Гехазі відповів, та вона не має дітей, а чоловік її старий. Гехазі зауважив, у неї немає дитини. пророк сказав: поклич її. Гехазі привів жінку. Вона прийшла і зупинилася у дверях. Єлисей сказав їй: наступного року у цей самий час ти матимеш сина. «О, пане!» – вигукнула вона. Не обманюй мене. Ти ж є посланцем Господнім. Ні, ні, не жартуй. Вона хотіла дітей, але більш не хотіла розчарувань. у той час найважливішим було мати багато дітей. це було продовженням роду, забезпеченням старості якщо у той час у когось не було дітей, це був знак того, що Бог не благословив його. Ми у Європі маємо найнижчий рівень народжуваності у світі. Напевно, ми не можемо розуміти, як важливо тоді жінці було мати дитину. Єлисей обіцяв їй дитину, і не взагалі дитину, а саме сина. Та зачала та жінка і породила сина на той означений час, того саме часу, про який говорив до неї Єлисей. Який чудовий бажаний подарунок. Дитина підростала, усе було добре. Єлисей бачив хлопчика кожного разу, коли приходив. Для хлопчика він був дядько Єлисей. Ми могли б назвати його сьогодні хрещеним батьком, кимось особливим. У цій сім'ї панувала любов, і ця любов охоплювала також і Єлисея. Ця жінка була винагороджена тому, що вона дійсно хотіла мати стосунки із Богом. Це давало їй сили. її віра робила її сильною. Вона з вдячністю прийняла подарунок. але кімнату для пророка вона будувала не для того, щоб отримати якусь винагороду. Ісус іде повз нас. чи хочемо ми його запросити обов'язково завітати до нас? чи хочемо ми виділити місце у нашому житті для нього? Давайте помолимося, Господи Ісусе, Ми просимо Тебе зайняти місце у нашому житті та жити з нами. Ми хочемо мати справжні стосунки із тобою, та щодня все краще пізнавати тебе. Ми просимо тебе зробити наші серця твоїм домом і звільнити їх від усього непотрібного. Ми дякуємо тобі за все. Амінь, якщо у вас виникли питання або пропозиції щодо нашої програми, ви можете зв'язатися з нами за адресою, яку бачите на екрані. Я бажаю сьогодні гарного дня з Господом.